У головних ролях молода недосвідчена матуся, масивний візочок і рандомна перехожа. Я більше не можу. Цей візочок просто монстр. Мені важко, в мене вже болить спина. Ну серйозно, навіть двері проти мене.
Вам допомогти?
Та ні, тільки якщо ви зможете цей візочок на легший змінити.
Можу краще. Ідіть, я вам поміняю цей гарбуз на карету.
Це знову фінансова піраміда?
Ні, це Kidzer, у них є trade-in. Ходім, покажу. Поміняйте, будь ласка, цей танк на легкий візочок по trade-in у, щоб вигідніше було.
Візьміть цей візочок Cybex Melio 8 кг, дуже легкий. Прогулянка важить 5,9 кг, має дуже велике просторе місце, м'які вкладишки. Вам це буде дуже вигідно.
Супер, я його беру. Я не тягну візочок, я просто літаю. Kidzer творить дива. Kidzer, де навіть мелодрама закінчується хеппі-ендом.